Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Сьогодні у нас буде янгольське таро. Продовжуємо тему янголів. Чогось от так мені сьогодні дуже-дуже хочеться. І давайте дивимось сьогодні назад. Ну, бо янголи з нами сьогодні так спілкуються, вони дуже десь близько. Мене аж, знаєте, трошки мурашить сьогодні цілий день. Так, давайте. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, ну у когось тут така приємна, гарна дорога. Король жезлів нам тут показаний, і це людина, з якою ви, ну, от якось дуже гарно спілкуєтесь, людина, яка радіє кожного разу, як вас бачить. Може приїхати, а можете спільно десь поїхати. Може бути таке, що в цей день ви ще будете тільки планувати поїздку. І тут і про витрати, тут і про якісь там домовляння, якісь навіть моменти, які, знаєте, от людині буде дуже хотітись багато про вас знати, десь щось вам треба б замовчати, приховати. Не поспішайте дуже себе розкривати, чи свої плани, чи свої наміри. Ну, просто будьте до цього уважні. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день? У сфері кохання. Угу. Ой, тут цікава <laughs> ситуація. Так, дивіться, на жаль, вона не для всіх підійде, але люди, які дуже розвинуті духовно, люди, які розвинуті, от знаєте, коли не живуть от тільки чимсь таким матеріальним, ну, от просто якийсь там досвід, який щоденний такий, знаєте, рутинний, ні. Тут люди, які йдуть в свій власний розвиток. І люди, які насправді, тут не так буду казати, тут чоловік більше, він Жінка тут не має потреби такої завеликої потреби бути у стосунках. А от чоловік, він як закохується дедалі більше. І знаєте, що тут складно в цій ситуації? Складно кожного разу йти від цієї жінки. Тобто є моменти, в яких вони наближаються один до одного і спілкуються, ну, наприклад, якщо зазвичай розмовляють за телефонними розмовами, то бувають моменти, коли вони зустрічаються, і потім складно розставатись, бо є почуття і бо хочеться бути поряд. І ну тут дійсно, тут багато чого хочеться. Тут, ой, ой. Так, дівчата, знайте, чоловік, з яким ви спілкуєтесь і вважаєте, що це просто от у вас духовний зв'язок і ніякого більше, він хоче всього. Отак буду казати. Він хоче і інтиму, і бути поряд, і прокидатись поряд, і засинати поряд, і спільні якісь там, ну, я не знаю, там сімейні якісь роботи, планування. Тут всього хочеться людині, але а буде щось робити? Давайте ж побачимо щось. Бо хотіти це одне, а дії це геть інше. Що тут є? Чого нема? Ні, проявляти це він не буде. Це ситуація, яка його лякає. А лякає чому? Бо воно взагалі у вас якесь підвішене вже давно. Це ситуація, яка от просто не має такого яскравого розвитку. Тобто на сьогодення людину влаштовує, хай хоч так буде. Бо а якщо я розкрию себе, і ця ситуація не буде прийнята, це так буде болісно, болісно сприйняти, це так буде, знаєте, от людина, яка, може, хтось колись йому дав таку впевненість, може, він сам від природи такий, що він впевнений в собі, що він, ну, що багато жінок хотіли б бачити такого чоловіка поряд з собою, але у вас нема потреби в тому. Ви поводите себе таким чином, що людина бачить, що ви більш налаштований на якісь свої потреби, на саму себе, що ви не шукаєте оцього там кохання, оцього ну, там, чоловіка, ну, бути кимсь дружиною, я це маю на увазі. А йому хочеться бути вам чоловіком, а не просто там якимсь там другом, вчителем в якихось моментах, радником в якихось моментах. Ну, от таке щось. Тут якась цікава для когось історія, і вам треба про це знати, вам треба придивитись до людини. Може, дійсно, може, знаєте, як ви як трошки по-інакшому подивитесь на людину і зрозумієте для себе, що, може, і даремно ви відвертаєтесь від людини і налаштовані тільки на себе і на свої якісь там справи. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Ага. Так, ну тут щось змінюватись буде, тут щось повністю обнулюватись буде, і це буде, знаєте, от контрольована ситуація, це буде наполегливо від керівництва, це буде якась ситуація, в якій от обміркувати треба. Треба бути людиною, якій ще тільки належить прийняти якесь рішення. Тут новий якийсь початок, який буде розглядатись, і, знаєте, одне обнулюється повністю, але одразу починається щось нове, щось інше. І ситуація, в якій трошки хочу уточнити, що є. Якісь пропозиції. Нема тут такого, щоб повністю відійшли всі проблеми, всі труднощі. Такого, на жаль, тут нема. І ситуація, яка, от знаєте, все ж таки, тут про якийсь розвал, тут про щось, що буде закрите цілком і повністю. От просто от все, з цього моменту ми цим не займаємось. Ми це закриваємо. Знаєте, от буде розглядатись якась ситуація, яка просто от не має більше потреби в ній, немає сенсу ніякого. От щось таке, що відходить цілком і повністю, бо воно більше не корисне, бо воно себе все вичерпало.
Ну, така якась ситуація по роботі. Від чогось будуть відмовлятись, це на рівні керівництва. І це буде от просто всьому колективу сказане, от як прийняте рішення. Хоча насправді не видно, що ця ситуація дуже там якось засмутить людей, колектив. Це якось задоволення буде від цього. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. І до цього теж треба готуватись. Якийсь швидкий розвиток, насправді, дивіться як. Швидке, тут духовний рост. Тут насправді ситуація, в якій розвиток майстерності. Отак, знаєте, там, де ви і так майстер, ви станете ще кращим майстром. Тут підвищення вібрацій людини. Тут людина, яка ну, на рівень вище стане. Ну, на такий значний для себе рівень вище стане. Швидкий якийсь розвиток. Приймайте, як є. Знань побільше. Може, ви вивчаєте щось, і ви дійсно, от як прорив якийсь у вас буде у навчанні. Ви будете вже більше розуміти, більше знати. Приймайте, як є, бо це на краще. Так, ви як фахівець будете значно цінність підвищити свою. Отак. Від чого краще відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Бачите? Від чого краще відмовитись? Дивіться, якщо щось починаєте робити, а воно занадто вам складно, і внутрішньо ви як протиречення якісь є, от ви внутрішньо сперечаєтесь з собою, ви не можете прийняти якусь ситуацію, то відмовтесь від неї взагалі. Не намагайтесь просуватись, бо там, ну, багато чого складного собі наробите.
Просто відмовтесь від того, що у вас просто воно не йде. От воно, може, не час вам тим займатись, може, взагалі то хибна якась для вас ситуація. Займайтесь от тими справами, за які ви беретесь в цей день, і вони одразу якось от так, як слід ідуть. А те, що не виходить, хай воно або взагалі відмовляєтеся, або відкладіть на якийсь час. Як буде саме слушний момент, вас самих потягне до цього. Чого не уникнути? Давайте побачимо в цей день. Чого вам не уникнути? Угу. Дивіться, тут якась розмова, яка дуже-дуже буде змінювати, ну, скажімо, стосунки з кимсь, відношення до когось. Це як взагалі-то обнулення буде якесь. От просто ви з кимсь поспілкувавшись, ви для себе зрозумієте, що все. От з цією людиною я більше не хочу спілкуватись, бо ну все, ну просто от край. Мені вистачає. От десь, ну, буде якась ситуація, в якій просто от ви скажете собі, у мене ж все добре, у мене ж все гаразд, нащо мені нав'язливі якісь позиції від тієї людини. От я трошки підглядаю, вийшла на позицію імператор. Це може бути дійсно спілкування з якимсь чоловіком, для кого як. Для когось це може бути ваш керівник, десь ви там спілкуєтесь, це може бути хтось з вашої родини, але ж старша за вас людина. Батько, старший брат може бути, але тоді він вже такий, знаєте, має сім'ю і якийсь там дуже такий досвід в цьому житті, може і посаду вже якусь має. В якійсь певній позиції між вами просто от зміняться погляди, стосунки, від чогось ви відмовитесь, ви просто повністю обнулите. Ви, ну, може, дійсно скажете людині, все, цієї теми більше не торкаємось. Тут не є таким, що ви розійдетесь з людиною, більш ніколи спілкуватись не будете. Ні, такого я тут теж не бачу, тож казати про таке не буду. Але якусь тему закриєте. Далі дивимось пораду від вищих сил. Давайте побачимо для вас порада від вищих сил.
Дуже про стриманість, дуже, знаєте, коли вам треба дотримуватись якоїсь золотої середини. От коли ви десь посередині в будь-якій ситуації. Коли ви знаєте, яким чином налаштувати побут, як налаштувати в сім'ї, в колективі так, щоб якомога більше людей були задоволені тим, що відбувається. Це моменти, в яких ви дуже інтуїтивно відчуваєте всіх навколо вас, в яких ви центральна фігура, або, наприклад, якщо слухає чоловік, то тоді центральною фігурою буде, може, це ваша мама, може, дружина, може, жінка, з якою ви спілкуєтесь, і яку ви для себе зараз бачите як людину дуже мудру, дуже інтуїтивно розвинуту. От просто день гармонії, день, коли жіночі енергії будуть надважливими, бо тільки вони зможуть врівноважити якісь ситуації. І день, коли якісь уроки будуть засвоюватись. А взагалі-то день дуже духовно розвинутий. Дуже. І коли духовний розвиток ваш, він буде, ну от, покращуватись, поліпшуватись, і коли вам краще б от бути налаштованими духовно, це буде взагалі якось для вас якомога краще. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами, настрою гарного. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте в безпеці, і хай все буде якомога краще для вас. Побачимось. Всім пока.